Так і так, друзі, всім привіт! Мене звати TRYNKALO Володимир, я являюся засновником проекту «Фотозустріч». Вирішив записати короткий інформативний ролик з приводу цього проекту, тому що дуже багато запитань, щоб кожному не відповідати, я запишу себе в відеоролику і введу вас в курс. Отож, найбільше задаваєме питання – це що чекає проект в ближайший час, коли будуть наступні фотозустрічі. Ближайшим часом проект чекає такі зміни. Не переживайте, зустрічі будуть, тому що рішаються деякі організаційні питання, щоб покращити сам проект. Отож, перша зміна, яка чекає проект, це участь в проєкті. Тобто, якщо ти фотограф, модель, візажист, перукар, не має значення. Щоб прийняти участь, потрібно буде зробити добровільний внесок. Добровільний внесок для бійців в АТО. Тобто немає значення, яка сума, може бути 5 гривень, 10, 20, 100, але має бути мінімальна сума. Ці всі кошти будуть документуватися, буде проводитися ретельний збір грошей і буде опубліковуватися в групі кожне ім'я, кожне скільки людина дала. Після кожної зустрічі будуть отакі бланки. І всі кошти будуть переведені нашим хлопцям, бійцям АТО, тому що, я думаю, в цей важкий час буде недоречно, коли ми будемо ходити фотографувати, в той час, коли наші хлопці гинуть і захищають наше з вами життя. Отож, це перше. Друге, коли буде ближайша фотозустріч? Ближайша фотозустріч буде в квітні місяці, в кінці квітня місяця, вона пройде в Тернополі. Зараз рішається питання з організацією в інших містах. Неспроста було створено опитування. Тільки це налагодиться, зразу буде інформація, де буде наступна зустріч. Отож, чекайте проект «Фотозустріч» в своєму місці. Дуже багато людей, знаю, чекає, щоб відбувся проект в їхньому місці. Ну, думаю, все відбудеться і проведемо. Отож, дякую за увагу. Всім пока!